П'ять тисяч комплектів зимової форми поїдуть до наших захисників в рамках спільного проекту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». тисяча двісті комплектів одягу та тактичного взуття уже відправили стрілецькому батальйону, де служать військовослужбовці переважно з Луцька. Тільки разом, об'єднавши зусилля, можна здолати ворога. Для забезпечення комфортних умов при виконанні бойових завдань в холодну пору року для наших військових було виділено тридцять мільйонів гривень з бюджету Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Першу партію одягу та взуття оглянув начальник Волинського обласного територіального центру комплектування Олег Кивлюк.
Забезпечення, в принципі, в нас є від Міністерства оборони, але е, завжди другий комплект форми ніколи він не завадить. Форму отримуємо, е, це допомога, значить, фонду, е, значить, «Тільки разом», фонду Ігоря Палиці. От. Зараз ця форма, е, я скажу так, що вона дуже-дуже необхідна військовослужбовцям, які знаходяться на західних, на, на східних кордонах нашої держави. От. Погодні умови, самі бачите, які.
Форма по якості не поступається аналогам закордонних виробників. В комплект входять вітровологозахисна куртка, штани, утеплювач, який можна використовувати окремо, та взуття.
Ось тисячу двісті таких е, пар взуття і тисячу двісті комплектів форми ми продаємо. Це відбувається в межах проєкту, який ми реалізовуємо спільно з фондом Ігоря Палиці. А всього має бути передано близько п'яти тисяч комплектів форми і взуття. От на даний момент ми продаємо для наших стрілецьких батальйонів, в яких служать переважно лучани. Зараз один з цих батальйонів виконує завдання на сході України, один готується до відправки туди. Ну і, звичайно, зима, сніг, мороз. А, щоб військовий міг виконувати ті завдання, які перед ним ставить командування, йому треба ну, принаймні, мінімальний комфорт якийсь мати, щоб ноги були в теплі, щоб не бути в воді і щоб йому було тепло. Тому таким чином ми хочемо долучитися і допомогти нашим військовим.
Все це виробляється нашими місцевими виробниками з якісних матеріалів та за сучасними технологіями. Форма уже була випробувана військовими та отримала схвальні відгуки.
Сьогодні відвантажуємо одну із партій з, з п'яти тисяч комплектів зимової форми, зимового взуття. Власне, зимове взуття виглядає ось так. Відповідає всім стандартам, протестовано уже нашими хлопцями неодноразово. Були навіть випадки, коли таке взуття рятувало ног, хлопцям ноги, тому що воно містить кевларову устілку, яка захищає від перегрівання, від високих температур, від проколування. Вони утеплені, всередині є ось цей шар, я бачила на виробництві, як вони роблять. Є мембрана, яка взагалі, ну вони її тестують, вони повністю оцю, оце серединку заливають водою, і вона не протікає.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.